Всім привіт! Кінець травня, знову в Ванкувері дощ, але ми не можемо всидіти вдома, тому ми зараз їдемо в кінотеатр.
Я можу.
Ти можеш сидіти вдома? Ну, хорошо. Але ж ти захотів на мультик? А, і ми їдемо в кінотеатр дивитися мультик про кота Гарфілда. Поки ми їдемо, я хочу розповісти трошки про дитячу програму Kidsworld. Це така спеціальна сімейна літня програма, яка призначена для відвідування різноманітних заходів у Ванкувері в час літніх канікул для дітей та батьків. На деяких наших відео ви могли бачити емблему цієї програми Kidsworld. Купили абонемент цієї програми і мали можливість відвідати багато різних музеїв у Ванкувері, а також різні активності для дітей та заходи. Абонемент цієї програми Kidsworld коштує сімдесят п'ять доларів. Він розрахований на відвідування різноманітних заходів протягом літніх місяців, тобто протягом літніх канікул, липень і серпень. Я дивилася на сайті. Цього року також з'явилася можливість купити цей абонемент за сімдесят п'ять доларів. На що ви можете розраховувати з цим абонементом? Які музеї та заходи ви можете відвідати? Дивіться далі у нашому стислому відеоогляді.
Ця програма розрахована для дітей від чотирьох до тринадцяти років. На сайті програми Kidsworld представлено календар подій на кожен день. Серед подій, які можна було обрати в бажаний день та час, представлено такі події. Великий Ванкуверський зоопарк в містечку Ленглі, музей спорту, мандрівки на велосипедах, відвідування пожежної станції, ловля риби, відвідування басейну та морського музею, екскурсії до музею поліції та природничого музею, відвідування занять з академії лицарства, бібліотеки, сучасного музею світу науки, Канадського музею літаків, відвідування боулінгу та гольфу. Отже, відвідування будь-якого заходу можливе лише один раз за весь час дії абонемента, але в календарі для відвідування будь-якої події призначено декілька днів, так що вибір можливий. Події, які в календарі позначені жовтим кольором, потребують реєстрації, яка відкривається за два тижні до події. Тому потрібно одразу визначитися з подією та швидко реєструватися, тому що ми, наприклад, не встигли зареєструватися в зал скелелазання та були в листі очікування, але так і не потрапили туди у відповідні дні. Отже, перейдемо до огляду наших місць відвідування.
Басейн Watermania. Відвідати басейн можна було протягом липня-серпня тільки в один із двох запропонованих днів в липні. Отже, ми поїхали туди з нашими друзями. Пожежна станція. Річмонд Fire Hall – пожежна станція в містечку Річмонд. Відвідати пожежну станцію можна було лише один раз за весь період літніх канікул і лише з абонементом kidsworld. Ну і взагалі потрапити туди на екскурсію самостійно не можна, тому що це діюча станція зі справжніми пожежниками, а програма kidsworld надала нам таку можливість. Наші пригоди під час відвідування пожежної станції ви можете подивитися у відео на нашому YouTube-каналі.
Тобі подобається такий звук? Це якась маленька, да? Це справжня станція пожежна. Да? Це сьогодні день відкритих дверей для діток, у кого є спеціальний квиточок. Хочеш бути пожежником?
Природничий музей. Почитавши інформацію про цей музей на сайті, ми зацікавилися його самим відомим експонатом – скелетом великого синього кита. В календарі подій програми kidsworld можна було вибрати один день для відвідування з багатьох представлених. Отже, ми відправились в університет Британської Колумбії, на території якого знаходиться цей музей. Цікаві факти про університет та музей ви можете дізнатися, подивившись наше відео про музей біорізноманіття Beaty.
Потім ми купили піци та пішли на пляж Wreck Beach. Але оскільки була не пляжна погода та на морі був шторм, одягнені відвідувачі пляжу просто насолоджувались прекрасними пейзажами. Подивіться з нами, яку красу ми тоді побачили. Музей поліції. Про історичні факти створення канадської поліції та роботу поліції взагалі, дитячі активності в музеї, які були там запропоновано, ви можете ознайомитись, переглянувши наше відео.
For your fantastic work. Congratulations. Um, you're a detective now, forensic analyst.
Морський музей. Перший експонат – це велика колона з пісковика. Колона є однією з двох колон, які мали використовуватися під час підтримки входу в новий монетний двір Сан-Франциско. В лютому тисяча вісімсот сімдесят другого року дві колони та п'ять великих кам'яних плит були на борту корабля «Зефір» і прямували до С Ш А. Але корабель потрапив в шторм та затонув, вдарившись об скелясте дно. Затонулий корабель був виявлений біля узбережжя острова Майн у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, тобто через сто чотири роки після його загибелі, на глибині сорок футів. Підводний апарат Бен Франклін. Це один із найбільш вражаючих зразків морської техніки двадцятого століття. Мезокаф або середньоглибинний підводний апарат Бен Франклін. Він був спеціально розроблений для використання в дрейфовій місії доктора Жака Пікара в тридцятиденній подорожі уздовж течії Гольфстрім.
де його екіпаж із шести членів проводив різноманітні океанографічні та акустичні дослідження. Довжиною приблизно чотирнадцять з половиною метрів і вагою сто сорок сім тонн було названо на честь американського вченого та винахідника Бенджаміна Франкліна в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Через два роки судно було серйозно пошкоджено після зіткнення з кораловим рифом. І у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році підводний апарат Бен Франклін був подарований Ванкуверському музею. В музеї ми також побачили корабель «Святий Рох» в натуральну величину. Це перше судно, яке досліджувало Арктику. А також ми побачили багато моделей різноманітних суден та багато іншого.
Знайшла український корабель. Називається Бандера.
Для Олексійка найцікавішими місцями в музеї були справжній капітанський місточок та велика ігрова дитяча кімната. Канадський музей літаків. Відвідування цього музею було можливо лише один раз з абонементом Kidsworld за два місяці. І це був передостанній день дії цієї програми. Це було тридцяте серпня, середа. Робочий день. Музей працює до шістнадцяти нуль нуль, і я також працювала до шістнадцяти нуль нуль. Але в Канадський музей літаків ми мріяли потрапити давно. Тому я вирішила написати електронний лист до співробітників музею та попросити зробити виключення для нас і дати можливість нам відвідати цей музей в суботу з абонементом Kidsworld. Мені відповіли та дозволили нам приїхати в суботу, двадцять шостого серпня. Отже, про музей літаків в місті Ленглі ми розповідаємо в нашому відео Канадський музей літаків.
Дядя відкрив кабіну, все, давай, сказав, що ти можеш подивитися, пішли.
Just have to wait your turn.
Thank you. Oh.
I will attempt to get out. <laughs>
Yeah, it's okay.
These airplanes are old, aren't they?
Ну що?
What are we gonna what? Go ahead. What? I'm not sure what you you're using currently.
А вдруг полетить?
What is it? Uh, two
Угу.
Is it
Ну, воно таке, таке.
Um, what they use right now for training is uh,
Ну, що? Ще малий пілот, так?
by uh, Beechcraft.
Якийсь план польоту, що тут він скаже, да?
My site.
Ні, то ж другий пілот.
There you go, bud. You, <laughs> what? You're welcome.
<laughs> Thank you so much. Thank you, скажи thank you. Thank you.
Is English not the first language?
Ukrainian.
Oh.
Yeah.
I'll, I'll accept a thank you in Ukrainian.
Yeah. Дякую.
Дякую.
Yes. This, this thank you.
You're welcome.
<laughs> Okay, thank you so much. Що? Все?
Боулінг. З усіх запропонованих заходів за програмою Kidsworld ми обирали такі, які були б цікаві перш за все Олексію, та зручні за часом відвідування. Оскільки деякі активності – це театр, танці, співи – не дуже приваблювали Олексія або знаходились далеко, такі як зоопарк, до якого можна потрапити тільки автомобілем, або ферми, які знаходились в Абботсфорді, велогонки в Портмуді і так далі. Ми обирали цікаві та найближчі. Останнім заходом того літа, який ми відвідали, був боулінг. Олексійко був перший раз взагалі в такому закладі. Йому дуже сподобалось. Боулінг знаходиться за адресою двадцять один дев'яносто п'ять Commercial Drive в Ванкувері. І це був також єдиний день для відвідування боулінгу в календарі подій Kidsworld. Отже, двадцять сьомого серпня в неділю ми відправились туди. Будівля має два поверхи. На першому поверсі грають дорослі важкими шарами, а на другому – дитяча зона з легкими шарами та кольоровою підсвіткою.
Готовий?
Ми відвідали сім заходів із сорока двох запропонованих програмою Kidsworld. Отже, тепер розрахунки та висновки щодо того, чи варто купувати абонемент за сімдесят п'ять доларів на відвідування дитячих заходів протягом літніх шкільних канікул.
Наші пригоди цього літа будуть продовжуватися. У нас є багато планів, що відвідати, де ми ще не були. Виявилося, що є місця, в яких ми ще не були. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте вподобайки, і ми вам покажемо ще багато цікавого. Далі буде, і далі буде цікавіше. Вперед до пригод! Пізнаємо Ванкувер разом!